Шановна велика шкільна родина, дозвольте від усієї душі привітати вас з початком нового навчального року. Нехай у цьому році збудуться всі ваші надії і сподівання. Нехай довгоочікуваний мир прийде на нашу багатостраждальну українську землю.
Любі учні, перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Бажаю вам, щоб він був наповнений яскравими спогадами, цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями. Будьте уважними, старанними, наполегливими, і нехай навчання приносить вам задоволення. Успіхів вам, здоров'я і чудових результатів!
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас.
Любі школярики, вітаю вас з початком навчання в школі. Бажаю, щоб навчання приносило вам радість, задоволення, щоб ви були завжди здоровими та успішними.
Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.